Друзі, вітаю всіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Сезон посадок в цьому році в мене вже закінчено, тому з вірою в перемогу складаю вже плани на наступний 24 рік. І щоб плани мої здійснились, я отримала свої хотілочки. Сьогодні займаюсь вибором півоній на осінь наступного року. Замовляти я буду у пані Оксани, в якої я вже не раз замовляла не тільки півонії, але й гортензії, флокси, лілії та інші квіти. Вона робить колективне замовлення з розплідників Голландії. І це виходить значно дешевше, чим купляти в наших місцевих садових центрах. Під відео я обов'язково залишу всі посилання на групу Viber, де можна побачити весь асортимент, а також зробити замовлення в пані Оксани. Ну, а я для вас підготувала невеличкий відеокаталог по сортам півоній, які доступні до замовлення. Ви можете переглянути фото і подивитись все про них, і сроки цвітіння, і назви, і хто оригінатор, а також будуть і ціни. Тож, приєднуйтесь, хто любить півонії, хто ще не любить півонії. Думаю, буде всім дуже цікаво. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Приємного всім перегляду!